І за проєктом треба було дати висоту цьому приміщенню, треба було зняти декілька сантиметрів ґрунту. І коли почали знімати ґрунт, будівельники провалилися. На їх лопатах ми побачили залишки пічних кахлів. Будівельні роботи припинилися, визвали на обстеження археологів. І археологи встановили, що ми натрапили на черінь козацької печі. От саме в цьому приміщенні була піч. І залишки посуду, в якому готували їжу і з якого вживали їжу, говорили про те, що тут жила знатна козацька старшина. Посуд був покритий зеленою поливою, піч була прикрашена розкішними кахлями. Частину кахлів ми зараз занесли до фондів музею, а маленькі уламочки кахлів.